Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо темі напівпровідників, оскільки Nvidia стає найдорожчою компанією у світі, найбільшою компанією у світі за капіталізацією, обганяє Apple і Microsoft, і поглянемо на інші напівпровідники або в цілому на галузь, які є прогнози щодо її зростання, чи можемо ми розглянути якусь проекцію на десять років вперед, і чи варто зараз в цей супергарячий і хайповий ринок заходити і інвестувати зараз. Про все це у сьогоднішньому випуску. Ну а перед тим, як продовжити, важливе оголошення. Вже два випуски поспіль ми говоримо про те, що необхідна допомога у фіналізації збору ударній групі «Чорний Лебідь». До нас звернулися бійці, і ви могли бачити ці неймовірні кадри, які розлетілись по інтернету, де український Макс Про на шаленій швидкості під шквальним вогнем ворога несеться дорогами майже зруйнованого міста Часів Яр для евакуації пораненого бійця та щоб доставити припаси бойовим розрахункам. Ми долучилися до даного збору, до даної ініціативи. Наразі на банці Монобанку накопичено вже один мільйон триста сорок п'ять тисяч гривень, а в конверті Привату понад чотириста тисяч гривень. Сумарно нам необхідно зібрати два мільйони гривень, тобто ми вже десь недалеко від цілі, а тому прохання, в нас збір трошки застопорився, долучитися будь-яким донатом. І буду вдячний всім підписникам YouTube каналу «Мільйонер за сім років» за вашу допомогу, аби ми, зрештою, дотиснули даний збір. Важливо, збираємо на ударні та розвідувальні дрони. Як ви бачили з цього відео, розвідувальні дрони – це очі на полі бою, а ударні дрони хоча б якось допомагають дистанціювати наших бійців від прямого зіткнення із супротивником, і тим самим ми сподіваємося, що зможемо і зберегти здоров'я та життя наших військовослужбовців. Всі посилання на банки, конверти, PayPal для міжнародних переказів я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Долучайтесь, буду вдячний. Ну а ми тим часом переходимо до основної теми сьогоднішнього випуску. Отже, друзі, компанія Nvidia, представник напівпровідникової галузі, стала найдорожчою компанією у світі, найбільшою компанією у світі за капіталізацією з оцінкою понад три і три трильйона доларів. Тим самим вона о, ще два тижні назад обігнала компанію Apple, і цього тижня вона також обійшла по своїй вартості вже легендарну компанію о, Microsoft з її одним із найбагатших людей світу Білом Гейтсом. І тому зараз Nvidia у всіх на вустах, це хайпова тема. Нещодавно так само відбувся спліт акцій. За одну акцію давали десять, тобто, відповідно, ціна складала вже понад тисячу доларів, і на момент спліту можна було придбати акції біля там ста двадцяти доларів за акцію. Правда, вже поточна ціна понад сто тридцять п'ять доларів за акцію. Ну і, власне, капіталізація три трильйони триста тридцять п'ять мільярдів доларів.
У зв'язку з цим а, виникає питання, що зараз відбувається безпосередньо на ринку мікроелектроніки, чого можна очікувати від а, цієї галузі в подальшому, які прогнози аналітики виставляють по розміру отриманої виручки в майбутньому і взагалі про розмір цього ринку, чи є сенс зараз туди інвестувати. Сайт statista нам малював в серпні дві тисячі двадцять третього року, що, на їх думку, прогнозований ринок напівпровідників до двадцять сьомого року сягне відмітки в сімсот тридцять шість мільярдів доларів. При цьому вони а, зазначали, що двадцять четвертий рік буде рекордним у порівнянні з рекордним дві тисячі двадцять другим, із рекордним дві тисячі двадцять другим роком після падіння цього ринку і після падіння продажів і виручок у компанії в двадцять третьому році. Якщо ми поговоримо про більш свіжу аналітику, вже яку дає безпосередньо, наприклад, компанія Deloitte, а також інші аналітичні видання, ми бачимо, що вони підкоригували і, по-перше, дані двадцять третього, двадцять третього, двадцять другого і двадцять четвертого років. Вони зазначають, що двадцять четвертий рік зараз прогнозується, що глобальні продажі зростуть до п'ятисот вісімдесяти восьми мільярдів. І це буде не тільки на тринадцять відсотків краще, ніж в двадцять третьому році, але це й буде і на два з половиною відсотки більше, ніж у рекордний дві тисячі двадцять другий рік з його виручкою в п'ятсот сімдесят чотири мільярди доларів. Мушу сказати, що прогнози дивився по різним аналітичним виданням. Дані усюди десь трохи відрізняються, але ось Deloitte і Precedence Research плюс-мінус майже однакові показники зазначають. Єдине, що згідно даного веб-порталу вони зробили а, розрахунки до дві тисячі тридцять третього року. Ну і тут капіталізація всього ринку мікроелектроніки вони вже оцінюють в понад один і один трильйон доларів. І так само в них двадцять четвертий рік має скласти біля шестисот мільярдів, п'ятсот вісімдесят чотири мільярди доларів, і вже і далі він буде, ринок цей тільки зростати рік до року. Тобто поки що про, не прогнозують жодного якогось там падіння, провалу, як, наприклад, це було в тому ж двадцять третьому році, як нам показує, да, statista, де ми, наприклад, спостерігали зростання з дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік і потім в двадцять третьому році падіння. То далі все ж таки прогнозується, що а, зростання буде таким поступовим, планомірним і, по суті, якщо ми говоримо про а, двадцять четвертий рік, який ми будемо завершувати, прогнозовано на відмітці біля трохи менше шестисот мільярдів доларів, і дві тисячі тридцять третій рік один і один мільярд, один і один трильйон доларів, то це зростання ринку майже вдвічі. І це ще не найоптимістичніші прогнози. Насправді, можу сказати так, по всім сайтам, по яким пройшовся, всю інформацію, яку вдалося знайти, відфільтрувати. По-перше, всі а, зупиняються на думці і погоджуються з думкою, що цей ринок лише буде зростати, тобто він буде збільшуватись, а от вже апетити цих прогнозів так само, як і в криптовалюті. Якщо там Кеті Вуд і Кіосакі кажуть, що це to the moon, там більш такі аскетичні інвестиційні фонди кажуть теж про зростання, але значно менше. Тому я знаходив навіть інформацію про те, що до дві тисячі тридцять другого року цей ринок зросте на понад два трильйони доларів. Що стосується факторів зростання, то так само аналітики плюс-мінус виділяють одні й ті ж самі такі реперні точки, на яких буде ґрунтуватися майбутній ріст. І це починаючи від дуже широкого і майже вже повсякденного і е, всюди сущного застосування чіпів е, в кінцевій продукції, е, електроніки, в промисловому обладнанні, в автомобілебудування, в розбудові е, мереж, в забезпеченні більш якісного зв'язку, опрацюванні баз, опрацюванні даних і тому подібне. Тобто все більше чіпи будуть посідати одну із важливих одне із важливих місць, і це буде обов'язковою складовою, обов'язковою комплектуючою в усіх речах, якими ми користуємося на щоденній основі в будь-якій сфері нашого побутового, ділового, сімейного, розважального життя. Все більше уваги також приділяють зростанню ринку штучного інтелекту, все, що пов'язано з розробками роботів, заміни роботами людей, прибирання людей з усіх якихось однотипних, постійно повторюваних дій, тобто усюди, де можна замінити машинами, штучним інтелектом, покращення якості життя за рахунок того, аби делегувати щось машинам. Без мікроелектроніки нікуди. Тут головне, щоб ми з вами не реалізували, щоб у нас не з'явився свій Skynet, і ми не вже воювали з термінаторами. Також зростаюча роль роботи на дому. Так, вже багато зараз говорять про те, що співробітники будуть повертатися в офісі, але все ж таки багато продовжує працювати вдома, а тому ось зростаючий попит на персональні комп'ютери, лептопи, взагалі на всю цю діджиталізацію, яка нас оточує, про це вже сказали, зростаючий рівень урбанізації, індустріалізації, де й в цілому попит на напівпровідники, включно із зростаючою популярністю електромобілів. Ну і все ж таки ми начебто вже пережили повністю постковідний ось цей період, і відповідно налагодились ланцюжки поставок, ну, окрім можливості суден вільно заходити через Аденську протоку в Червоне море і далі через Суецький канал, але в цілому торгівля, логістика і ланцюжки поставок вже налагоджені, а тому все це сприяє шаленому попиту і подальшому зростанню саме ринку мікроелектроніки. І також окремо знаходив статті, де говориться про роль, знову ж таки, чіпів у військовому сегменті. Ми до цього дотичні як ніхто, і все, що переходить вже в такий дистанційний бій, всі дрони, дрони мінування, дрони розвідувальні, ті ж самі дрони ударні, все, що стосується з дистанціюванням людини і з відсутністю безпосереднього військовослужбовця на полі бою, аби через певні пункти керування можна було вести бій. Звичайно, це теж велике поле для зростання попиту на мікроелектроніку, на чіпи. Тому драйверів росту більш ніж достатньо. Якщо ми візьмемо, ну не скажу за чисту монету, але якщо ми принаймні візьмемо цей прогноз за робочий сценарій, ми, звичайно, з вами можемо роздивитися, які а, компанії, окрім Nvidia, на цьому ринку присутні. Як завжди, з вами ми можемо звернутися до сайту finviz. В них є, по-перше, зручна ось ця візуалізація, як виглядає ес енд пі п'ятсот. Ми вже багато разів про це казали. В ес енд пі п'ятсот є сумарно одинадцять секторів економіки, одинадцять галузей господарювання, технологічний сегмент є найбільший, ось цей квадрат. Ну і, звичайно, в технологічному сегменті є підсегменти. І окремо величезний квадрат в цьому ай ті-сегменті займає саме підсегмент напівпровідники, де тут, ну, звичайно, більшу частку ринку займає Nvidia, але ми бачимо і її конкурентів на цьому ринку, включно з ей ем ді, Qualcomm, Texas Instruments, Intel і так далі. Тобто, як ми можемо зробити з вами знову ж таки через скрінер вибірку, конкретно, наприклад, по напівпровідникам. Якщо нас цікавить лише галузь ес енд пі п'ятсот, ми можемо обрати ес енд пі п'ятсот. Якщо ми оберемо технологічний сегмент, ми також можемо обрати, наприклад, підсегмент лише напівпровідники. І нам покаже, наприклад, чотирнадцять, вибудуємо їх по ринковій капіталізації від найбільшої до найменшої, де в нас Nvidia на першому місці, Broadcom вісімсот тридцять дев'ять мільярдів на другому, Qualcomm двісті п'ятдесят три мільярдів на третьому. Далі ей ем ді і Texas Instruments – це п'ятірка лідерів, Intel на сьомому місці з капіталізацією сто тридцять мільярдів. Тобто ми можемо з вами піти принаймні і подивитися на всі ці топ-компанії із ес енд пі п'ятсот, тобто це найбільші представники е- американської напівпровідникової галузі, або, звичайно, ми можемо прибрати взагалі прив'язку до індексу, і е- тут вже в нас буде понад чотири сторінки, да, напевно, навіть, а ні, буде аж чотири сторінки компаній, які ми з вами можемо розглянути, які присутні не тільки зі Сполучених Штатів Америки, тут, звичайно, буде вже і е- Лідер світовий — це Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, так, тайванська компанія, щось у нас буде з Об'єднаного Королівства, з Нідерландів, знову ж таки багато Тайваню та інших країн, якщо ми підемо по сторінкам. Але знову ж таки, в нас з вами сьогодні є різні інструменти, коли ми можемо інвестувати не в конкретного емітента, тому що, звичайно, дуже шкода, коли ми розуміємо, що компанія на своїх всіх історичних максимумах, і ось місячний графік виглядає буквально ось так, що трохи страшно, тобто страшно купувати тут по ціні сто тридцять п'ять. Хоча, можливо, краще купувати суперкруту компанію за а, дорогою ціною. Але, тим не менше, знову ж таки, е, ну і тут показники по Nvidia просто вже так око впало, шалені. Тут валова маржа сімдесят п'ять, операційна маржа майже шістдесят і маржа чистого прибутку п'ятдесят три відсотки. Тобто зі ста доларів виручки п'ятдесят три долари чистого прибутку капає в кишеню а, компанії Nvidia. Да? Вона навіть там почала сплачувати дивіденди на рівні а, е, там, сотих відсотків. Але ми можемо з вами подивитися, звичайно, через і ті еф-фонд для того, аби купити корзину із напівпровідникових компаній, і принаймні ми з вами будемо в цьому ринку. Тобто, якщо ми з вами ставимо, прогнозуємо або погоджуємося і приймаємо аналітичні дані про те, що цей ринок подвоїться протягом, подвоїться в своєму розмірі протягом наступних десяти років, то, звичайно, ми це можемо зробити через купівлю відповідного і ті еф-фонду, фонду, який торгується на біржі, складовими якого є якраз напівпровідникові компанії, наприклад, не тільки американські і, наприклад, не тільки з ес енд пі п'ятсот. Для пошуку такого і ті еф ми можемо скористатися і ті еф крапка ком. У них є дуже корисний там і ті еф-скрінер, якщо ми на нього перейдемо, можемо просто вбити Semiconductor, і нам покаже плюс-мінус ті і ті еф, які орієнтуються на цю галузь. Ми одразу бачимо там Invesco Semiconductor і ті еф, VanEck Semiconductor і ті еф, iShares від BlackRock, куди ж від нього Semiconductor і ті еф, State Street Global Advisors зі своїми і ті еф та інші, по ним можна пройтися, багато з них дуже схожі один на одні. Я, як правило, слідкую за iShares, за BlackRockівським і ті еф під тікером сокс, легко його запам'ятати. Якщо ми перейдемо і подивимося, як він себе перформив, що до складу нього входить, зможемо зробити з вами якусь первинну аналітику. Що стосується перформансу, ну, за останні п'ять років він так суттєво зростає. За десять років середньорічна дохідність склала двадцять п'ять цілих вісімдесят сім сотих відсотка, лише за останній рік п'ятдесят два з половиною відсотки, тобто, звичайно, це суттєво обганяє наш ес енд пі п'ятсот зі своїми десять, ну навіть дванадцять, напевно, вже ес енд пі п'ятсот, зараз подивимось. І в цілому можна придбати його. Давайте лише подивимося, які, з чого він складається, які компанії входять в цей і ті еф. Ну і в нас тут глобально повний набір. Нас одразу зустрічає Broadcom, Qualcomm. Так, щось я не бачу, де наш Де наша Nvidia мала б... А, Nvidia чомусь вони з, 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 з часткою в одинадцять з половиною відсотків, тут, я так зрозумів, трохи не по порядку йде. Отже, в нас та сама Nvidia тут на одинадцять відсотків, і ті самі компанії Broadcom, Qualcomm, Advanced, Micron. Тут в нас є все ж таки Taiwan T S M C, в нас є Texas Instruments, в нас є той самий Intel, ну і, як ми бачимо, багато інших компаній. Тобто ви купуєте одразу частку в кожній з цих е, компаній, і, по суті, можемо говорити, що так чи інакше ви якраз ось і придбаваєте, якщо ми повертаємось на е, finviz, то тут будуть присутні всі ті, кого ми розглянули ось в нашому цьому квадраті напівпровідникових, плюс ще будуть неамериканські теж найбільші компанії із галузі мікроелектроніки. Ну і до слова сказати, якраз щоб порівняти перформанс ес енд пі п'ятсот, то протягом останніх десяти років, ну, все одно дуже багато, але тут треба розуміти, що драйверами зростання ес енд пі п'ятсот зараз якраз і є там лідери, той самий Apple, Microsoft, Nvidia, Tesla, тобто всі ці компанії так чи інакше зараз і е, штовхають наверх весь ес енд пі п'ятсот з усіма його іншими е, галузями, і з комунальним сегментом, і з real estate, з нерухомістю, з товаросировинним, енергетичним. Тобто, по суті, весь ес енд пі п'ятсот так чи інакше, ну, штовхає наверх ось ці е, лідери, в тому числі технологічного сегменту. Тому, звичайно, якщо ми інвестуємо в широкий ринок, ви отримуєте там дванадцять і дев'ять відсотків, ну але знову ж таки це там останні десять років, їх також не треба брати за еталон. Але в нас є можливість, якщо ми розглянемо а, той самий наш SOX, то все ж таки можливість претендувати в теорії на двадцять п'ять і вісім. Звичайно, а, не факт, що в майбутньому показники підтвердяться своїми здобутками минулих періодів, але, знову ж таки, це не інвестиційна порада, це просто для того, аби а, поглянути на цю м, інвестиційну ідею, можливість через призму ось такого прогнозу. Тобто, якщо ми говоримо, що в цілому ринок має зрости вдвічі, то, як, то відповідно мають і зрости лідери цього ринку, або принаймні весь цей сектор. Якщо навіть лідери зміняться, то ми з вами завдяки інвестиції через і ті еф фонд, через і ті еф будемо так чи інакше знаходитись в цьому ринку, а отже, зможемо бути дотичними до цього зростання. Це все на ваш додатковий аналіз, пошук інформації, щоб ви зробили свої самостійні висновки. Повторюсь, ви можете подивитися на інші і ті еф, ви можете розглянути компанії із безпосередньо там цього сегменту напівпровідників і подивитися, можливо, купити якихось індивідуальних емітентів. Але можемо говорити, що ця інвестиційна ідея має право на життя. Десь так, друзі, ось таким був сьогоднішній випуск. Сподіваюсь, він був корисним або принаймні Він посіяв якісь, дум... якісь ідеї для ваших власних роздумів. Не забудьте долучитися на, до збору ударній групі «Чорний Лебідь». Всі посилання на банки, конверти, PayPal я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ви не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Ну і, звичайно ж, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступних випусках. До зустрічі!